Всім привіт! Мене звати Ірина, і це мій відео щоденник про життя у Франції. День пройшов нормально. Головне, що сьогодні трапилось, це те, що нас зареєстрували в Pôle Emploi. Ну, про це я трішки пізніше розкажу. Почнемо день спочатку. Прокинулася, як завжди, не виспалася. Я вже й забула, коли я останнього разу висипалася. Ну, то інша історія. Поснідала, налупилася і нутелли з хлібом. Щось треба це закінчувати. Бо пам'ятаєте, я казала, що схудла за пару тижнів тут. Але, коротше, кожен день їсти хліб з нутеллою – це нічого гарного від цього не буде, і струнким ти більше не станеш. То я вже повернулася, я думаю, на свою вагу, та, що була в Україні перед виїздом. Що потім? Потім я пішла прати речі, бо я записалась там на ранок. Сьогодні спробувала на інших режимах попрати, щоб окремо вийшло світлі речі та темні, але, коротше, нічого гарного теж не вийшло, бо мені прийшлося прати на п'ятнадцять хвилин кожну партію і сушити по тридцять хвилин кожну. От. І вийшло так, що цей режим на тридцять хвилин, воно недостатньо сушить, і речі більш вологі. Коротше, то треба їх буде довше сушити, а це не ок. Коли вішати нема де, то це не ок. Все, потім у нас було рандеву к соціалам. Пішли, взяли вони документи, там, е, що взяли? Потрібна була страховка, паспорт, ну і цей А П С наш, той, що тим, тимчас, ну, документи тимчасовому захисті, рожева бумажка, як тут кажуть. Ну, в общем, так, да. Вони самі там щось зареєстрували, але сказали, щоб закінчити реєстрацію, треба піти на рандеву в Pôle Emploi. От. Записали нас на рандеву. Рандеву буде аж через два з половиною тижні. Тобто, бачите, які інтервали між там якимись діями великі, то воно і все не швидко виходить. Тобто через два з половиною тижні ми тільки підемо в Pôle Emploi, щоб закінчити реєстрацію. А там наче наступний якийсь етап буде, але нам про це дуже багато не розповіли. От, сказали взяти з собою цей диплом, але я, я так і не зрозуміла, український чи з перекладом.
І ще, що головне, сказали, що потрібно, щоб була вже картка, відкритий рахунок, і потрібно було для реєстра-, для реєстрації потрібен був французький номер телефону. Добре, що в мене він був, все пройшло ок. І ще те, що більше за всього мене бентежить, те, що вона сказала, що там не розмовляють ні на українській, ні на російській, ні на англійській. Треба або французьку знати, або перекладача з собою позвати, або спробувати з телефоном, перекладач в телефоні. Але це такий варіант, знаєте, ці перекладачі, я досі нормально їм користуватися не можу. От, ну, може, для когось це ок, для мене це не ок варіант. То треба буде щось вирішувати, десь шукати цього перекладача. Я там сьогодні спілкувалася в готелі з одним чоловіком, то він розказав, що в нього є знайомий, який тут живе вже десять років, і він якби може допомогти, але м, треба буде йому трішки там цей, м, сказати дякую в матеріальному еквіваленті, називаємо це так. Ем, от. А він теж сказав, що да, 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 в Pôle Emploi треба французьку, іншу вони там не розуміють. Ну, коротше, такі справи. Дали нам цей логін, пароль до нашого кабінету, там поприходили вже письма, куди заходити, там, коротше, якісь номери. Все, будемо чекати два з половиною тижні нашого рандеву, потім розповім, що там далі. Ще така, ну, ще інформація про те, що тут так довго все чекати. Ми ж досі не отримали страховку на Поліну. Ми ото подали її. Коли? Не пам'ятаю, коли, не хочу казати точну цифру. Ну, коротше, ми її подали, а сьогодні я вже, ну, там по чатам почала питати у людей, як в них було, і, коротше, кажуть, що чекати шість-вісім тижнів, поки її впишуть. Тобто вісім тижнів – це два місяці чекати страховку, ну це дуже довго, я вважаю. Плюс ми ж їй не одразу ще подали цю бумажку. Тобто треба розуміти, що от щось зараз трапиться, не дай Боже, де цю страховку брати, не розуміла. Трішки мене це пригнічує.
От. І ще, знаєте, я там в чатах читаю постійно у когось якісь проблеми. То виплати комусь щось не прийдуть, то у когось там <laughs> а, виплати е, виставлять борги якісь, типу давали, давали, а потім назад забирають. Типу, е, неправильно розрахунок зробили і видали більш, ніж потрібно, а тепер забирають назад своє. Ну, таке, таке трішки лякає. От, виплату ми ще не отримуємо, ще чекаємо. Чекаємо смс-ку про те, що активована карта, про те, що прийшли перші гроші. Ну, ще, <laughs> ще не скоро, ще місяць чекати. Ну, десь так, може менше. Що ще такого цікавого сьогодні було? А, ще з цікавого, то нам цей, вчора ж у нас знайомі вже виїхали на свою квартиру соціальну, і вони тут залишили нам холодильник. Маленький холодильничок. Будемо його використовувати. Ми його вже сьогодні помили, вже склали наші продукти туди. То тепер не потрібно буде в цих, в загальних холодильничках шукати потім свої кульки з підписом кімнати. Це дуже добре, бо там постійно хтось щось бере, перекладає трішки. Знаєте, ти коли приходиш там шукати свій пакет, то такий там треба так, так, де мій, де мій. Ну, у нас був червоний, то наш легко було знайти. Я одразу відкривала холодильник і бачила, там більшість пакує в чорні кульки. У нас був червоний, то швидко я його знаходила. Ну, все. Отак от. В принципі, нічого більше не було такого. Через те, що у нас в день була рандеву соціалів, то ми нікуди не ходили, то спочатку там прали речі зранку, потім рандеву соціалів. Коротше, цілий день провели в номері. Ну, ми, в принципі, в день завжди в номері, ну, то таке. І ввечері ми потім нікуди не захотіли піти. Щось, коротше, я тягаюся, тягаюся з цим Revolut, не виходить. Мені там давали підказки, як там, що їм писати, але все одно. Я роблю, як кажуть, але не виходить поки що. Буду ще варіанти пробувати. Ну, поки що не виходить. Тобто мені рекомендували вибрати варіант там, де Укрпаспорт та віза, але вони все одно. Їм цей документ, що типу про тимчасовий захист, їм не підходить. Вони мені пишуть, типу, нам потрібен документ, який дає право вам на проживання. Я кажу, це і є той документ. Ну, може, якось воно там в перекладачі якось не так перекладається, бо там автоперекладач.
Е, у них в додатку є автоперекладач у чаті допомоги. Може, якось цей перекладач не дуже гарно там щось переводить, я ж не знаю, що вони там бачать за мої повідомлення. Ну, коротше, вони мені пишуть, що то, що я їм документи надаю, недостатньо. Тобто е, український паспорт, е, документ, це рожевий папірець тимчасового захисту. Я їм писала, що у мене є страховка, є там адреса, є, е, що, ну, там ім'я є, що я там типу зареєстрована у Франції, не підходить. Я їм навіть скидала цей, нашу прописку, типу, від асоціації, де прописана наша адреса, там наше ім'я, типу, яка організація соціальна нам займається, все одно їм не підходить. Тобто вони не відкривають. Французький підрозділ Revolut не відкриває мені рахунок. Люди, може, відкривали через, ну, обирали там Польщу, ще якісь інші країни, де вони знаходяться, то їм виходило там створити аккаунт, у мене не виходить. Ну, мені казали, що можна, типу, спробувати через Польщу зробити. Ну, коротше, буду ще пробувати щось робити. Так що так, поки що я без рахунку банківського. Ну, все. В принципі, все ок. Завтра вже починаються вихідні. Це добре. Не знаю чому, у мене така психологія <laughs> досі залишилася, що вихідні – це такі легкі дні. Ну, в принципі, я тут дуже так і не напрягаюсь, не знаю. Але все одно психологічно я знаю, що субота, неділя – це вихідні, і якось так настрій трішки піднімається. Може, цей в магазині якийсь смаколик куплю спробувати. А, цей прала тим пральним порошком, який показувала в попередніх відео. Нормальний порошок, білизна пахне добре. Навіть після сушильної машини воно запах залишається ще такий, ну, спокійний, такий приємний, не дуже різкий. Не люблю, коли дуже так сильно пахне після прання речі. Все, дякую, що дивилися. Всім пока!